Складні погодні умови не завада аграріям. Цьогоріч в Україні планується зібрати понад 9 мільйонів тонн овочів, а це на 2 мільйона тонн більше, ніж треба країні. Зберегти врожай узимку, а отже і втримати ціни стабільними, аграріям допоможе держава.
Овочів ми зберемо в межах 9,5, десь 9,3 мільйони тонн. Внутрішнє споживання наше коливається біля 7 мільйонів. Тобто зрозуміло, що їх достатньо, щоб була продовольча безпека. Дуже важлива роль, що сьогодні мери міст повинні розуміти, що вони вибрані громадою, споживачами, і думати, де він зимою буде мати можливість забезпечити свого споживача овочевою і фруктовою продукцією.
За словами міністра, схожа ситуація спостерігається і з врожаєм картоплі. Цьогоріч ці показники перевищать попит ринку втричі. Якщо для внутрішнього споживання необхідно лише 6 мільйонів тонн картоплі, то поточного року планується зібрати понад 21 мільйон тонн. Тобто міністр запевняє, дефіциту, так би мовити, із другим хлібом не буде. Наразі питання із сезонним коливанням цін на овочі. Втім, зробити вартість продукції стабільною можна завдяки оптовим ринкам сільськогосподарської продукції. Адже вони мінімізують націнку посередників, а також мають спеціальні місця для тривалого її зберігання. Освітяни святкують. Майже 1500 працівників освіти, які викладають у 30 навчальних закладах Ленінського району Донецька, приймали привітання. Як відзначали професійне свято педагоги, дивіться далі. Для Тетяни Люлькової кінець жовтня вже 28-й рік поспіль є святковим. У школі вона викладає українську мову та літературу. Її учні активно беруть участь у конкурсах та олімпіадах, як обласного, так і всеукраїнського рівня. Зізнається, не тільки вона навчає учнів, але й у школярів вчиться.
Мене деякі учні захоплюють своїми дійсно прагненнями стати кращими. От вони йдуть, розуміючи, що їх чекає далі. І складності життя, і освіта їм потрібна. От вони це вже усвідомлюють.
Плідна робота вчителів Ленінського району Донецька не залишилася без уваги. 67 педагогів отримали цього року вищу категорію. Та головний результат їх праці – це, звичайно, успіхи учнів.
Результаты труда – это дети, это выпускники, это их дальнейшая судьба, это показатели олимпиад, это показатели малых академий наук, это, в конечном итоге творчество детей, которое вы сегодня видите здесь. Все это результаты труда педагогов. За этим стоит кропотливая работа воспитательная родителей.
И работа с родителями педагогов.
Вчителі відіграють важливу роль у житті кожної людини. Ось і перша вчителька вплинула на вибір професії голови Ленінської райради Донецька.
Потому и я стал учителем, потому что у меня был такой первый учитель, именно душевной теплотой. Она могла поговорить с каждым из нас, а у нас классы были большие, по 45 человек. Она каждого могла обогреть, подсказать, поддержать. За это, конечно, я ее и помню.
Освітяни отримали почесні грамоти від міського відділу освіти та обласного департаменту освіти і науки. Приємні подарунки, теплі слова, увага, аплодисменти, творчі виступи школярів – все це створювало святкову атмосферу напередодні головного свята освітян. Анна Румянцева, Олександр Овчаренко, Павло Чуприна, Регіональна служба новин. Запальні танці та спогади про минуле, слова вдячності та гарний настрій. Саме так святкували День працівників освіти на філологічному факультеті Донецького національного університету. Цього дня викладачі, більшість яких колишні випускники філфаку, знову стали студентами. Про подробиці святкування дивіться далі.
Переповнена зала, музика, остання репетиція і свято розпочалося. На філологічному факультеті Донецького національного університету відзначають День працівників освіти.
Тут, у цьому залі, знаходяться і мої вчителі. Адже я закінчив філологічний факультет Донецького національного університету. Це велика мить щастя і водночас відповідальності вітати їх з цим святом. Перед ними я ніколи себе не сприймаю як учитель. Перед ними я учень.
Більшість вітань дісталося головному вчителю факультету Євгену Отіну. Він 27 років очолював філфак, заслужений діяч науки і техніки України, написав понад 300 наукових робіт. Євген Отін також пригадав своїх учителів, втім, підійшов до цього більш філософськи.
Когда потом стал на стезю самостоятельной жизни, этим учителем была для меня жизнь. Она была нелегкой. По комсомольской путевке я был направлен вместе со своей супругой, тоже выпускницей филологического факультета, на целинные земли Казахстана. Вот тогда действительно я почувствовал, что такое учитель жизни.
На свято завітала і колишній заступник декана філологічного факультету, а нині заступник голови облдержадміністрації Тамара Лук'янчук. Каже, що їй є багато чого пригадати.
Мы с Евгением Степановичем клацали чайник, гортали газеты, потом делились своими мнениями. Очень часто у нас они совпадали. Иногда мы с ним ссорились, спорили, не разговаривали, потом опять мирились.
Євгена Отіна вітали його теперішні та колишні студенти, а тепер колеги. Свято пройшло під бурхливі оплески з вітаннями, танцями та співом. Марія Голобокова, Олена Сушкова, Павло Припа, Регіональна служба новин.
Основи податкових знань допоможуть школярам досягти успіху в майбутній діловій кар'єрі. Так, нещодавно Міністерство доходів та зборів разом із Міністерством освіти та науки презентували підручник «Основи податкових знань» для учнів 9 класів. В майбутньому планується, що посібник стане головною складовою навчального курсу за вибором. Вже ознайомилися з новим підручником і школярі Донецька.
Напередодні свята Дня вчителя начальник головного управління Міндоходів у Донецькій області Вадим Бондаренко відвідав Донецьку спеціалізовану школу номер 115, де презентував підручник «Основи податкових знань». В майбутньому планується, що учні 9 класів зможуть вивчати новий предмет за вибором.
Я думаю, что эта книжка принесет действительно много знаний, которые будут не просто балластом для вас, а будет основой как и для тех, которые будут заниматься в дальнейшей предпринимательской деятельностью, так и для тех, которые, возможно, будут работать в правоохранительных органах и в рядах нашей службы.
У 2011 році книгу такого напрямку вже отримували першокласники від самого автора Вадима Бондаренка. Вона мала назву «Їжак-податківець». Матеріал був викладений в казковій та зрозумілій для дітей формі, що таке податки та податкова служба взагалі. Спеціалісти стверджують, що податкова культура починає формуватися ще з дитячого віку, тож і намагаються впровадити в шкільну освіту новий спецкурс.
Налоги необходимы для государства, чтобы можно было обеспечивать медицину, армию, защищать, так сказать, государство и развивать государство, то есть инфраструктуры и другое. Я считаю, что это, ну, как бы не хорошо, не плохо, а лишние знания никогда не помешают.
Я думаю, да, потому что каждый человек, каждый ученик, школьник должен знать, что обязан выплачивать налоги для того, чтобы обеспечить других жителей государства.
Взагалі на область виділено понад 31 тисячу таких підручників і планується, що до книги буде створено електронну версію для поглибленого вивчення предмету. По завершенню ж заходу Вадим Бондаренко привітав всіх з наступаючим святом та зробив учням школи подарунки – інтерактивну дошку з проектором. Ніна Шишкіна, Павло Пріпа, Регіональна служба новин.
8 номінацій, 200 історій, поданих на конкурс, за кожною невичерпна мужність та сила людського духу і доброти. «Кришталеве серце 2013» знайшло своїх власників. Ця регіональна іміджева програма діє вже 3 роки на Донеччині та відкриває широкому загалу справжніх героїв сьогодення. Обирали кандидатів на нагороду шляхом СМС-голосування та за оцінкою експертного журі. Представники різних професій, трудових династій та донеччани, з яких варто брати приклад, усі вони отримали заслужене кришталеве серце.
Олександра Олійник – надзвичайна дитина. Дівчина 5 років була прикутою до ліжка. В неї рідкісна генетична хвороба, не засвоюється кальцій в організмі. Звідси і постійні переломи, їх вже було понад 20. Втім, моральна дев'ятирічна Саша зовсім не крихка. Вона не припиняє радіти життю і має заповітну мрію – навчитися танцювати та стати лікарем.
Доктором я хочу стать детским, чтобы лечить детей и чтобы никакой ребенок не попадал в такую ситуацию.
Ще одна володарка кришталевого серця у номінації «Великий вчинок маленької людини» Аліна Ситниченко. У свої 5 вона щодня протягом тижня тренується, аби ще краще оволодіти цирковим мистецтвом.
Интересного всего мне делать — это ходить на цирковое искусство. Там очень интересно всякие трюки делать. Когда я вырасту, я хочу стать просто хорошим человеком. Я хочу, чтобы мои родители мною гордились.
Родина Падалко – відкриття цьогорічного кришталевого серця, яка нікого не залишить байдужим. Глава сім'ї Ігор мріє про родину із 40 діточок, поки що дітлахів 12, 4 своїх та 8 прийомних. Окрім цього, уся дружня родина займається благочинністю, готує та безкоштовно роздає тричі на тиждень обіди безхатькам у Красноармійську. Справжнім дивом можна назвати те, що саме думки про велику родину та милосердя до інших зцілили чоловіка, якого у 2007 році несподівано паралізувало.
Я был парализованный, без речи, без движения. И в момент, когда я находился в таком состоянии, по телевидению все время показывали православные передачи. И как раз были сюжеты, <clears throat> что человек болел, у него были какие-то проблемы со здоровьем, либо был полностью прикован, и Господь его исцелил, и как люди дальше свою жизнь вели. То есть один детей взял, второй обед открыл, и, понимаете, решение уже было как само собой разумеющееся.
Спостерігала за видатними земляками і дружина президента Людмила Янукович. Поруч з нею хвилювалися за долі наших героїв і перші керівники регіону.
На одном вот таком дыхании вот сегодняшний вечер этот прошел. И у меня не раз выступали слезы. Я-то уже думаю, или старею, или такой стал тонкослезый. Ну, искренне, знаете, я думаю, что даже это слезы вот и гордости, и радости за тех людей, которые преодолели, преодолевают. И, знаете, вот это вот добро, тепло, которое сегодня шло от победителей конкурса, оно вот шло в зал. Я думаю, каждый стал чуточку добрее.
У нас в Донбассе очень много достойных людей, которые готовы рассказать свою историю или за них готовы рассказать их историю для того, чтобы не только Донбасс, вся Украина узнала, что такие достойные люди живут у нас.
Перерахувати всіх переможців важко, адже кожен гідний окремої книги. Це і продовжувачка хліборобської династії у четвертому поколінні, і інвалід, який знайшов у собі сили займатися спортом, і аграрій, що підтримує рідне село, і справжній чоловік, який захистив дівчину від насильника.
Жодного з присутніх у залі не залишила байдужим і історія кохання, що не знає меж. Віку і Юру не змогла розлучити навіть хвороба. Переможці «Кришталевого серця» не просто приклад для наслідування, вони – натхнення. Катерина Щугорова, Олена Сушкова, Павло Павлов, Регіональна служба новин.
Донецьк поповниться новими трояндами. З 1 жовтня по 1 листопада у рамках проведення міського місячника з благоустрою планується висадити понад 16 тисяч кущів троянд. Окрім цього, також на меті ліквідувати стихійні звалища та сміття у зонах озеленення, посадка саджанців дерев, чагарників тощо. А вже 19 та 26 жовтня в усіх районах міста будуть проведені загальноміські суботники. На 23 кілометри більше. У Донецьку з'являться ще три нових веломаршрути. Дані зміни вже затверджені концепцією розвитку велосипедної інфраструктури міста. Зокрема, вони з'єднуватимуть Ленінський, Куйбишевський, Пролетарський та Будьонівський райони з центром Донецька. Окрім цього, веломаршрут Ленінський планується побудувати до водойми Кірша. Зірки балету знову засяяли. Ювілейний 20-й міжнародний фестиваль «Зірки світового балету» відкрили у Донецьку. Традиційно захід проходить під патронатом дружини президента України Людмили Янукович. Фестиваль розпочався гала-концертом, в якому беруть участь видатні артисти Японії, Франції, Німеччини, Казахстану, Росії та, звісно, України. Крім того, українські глядачі вперше побачать виступ легендарного шоу «Bad Boys of Dance» США. В якості почесних гостей запрошені представники міжнародних організацій, наприклад, президент Міжнародної ради танцю ЮНЕСКО та генеральний директор Міжнародної федерації балетних конкурсів. Триватиме фестиваль до 11 жовтня. Докладніше про це дивіться у суботу в інформаційно-аналітичній програмі «Регіон».